Ес Бе У повідомила про підозру священику з Києво-Печерської лаври, на богослужінні якого прославляли «руський мір». Працівники Служби безпеки встановили факт протиправних дій одного із священнослужителів і його спільників. Їх підозрюють у вчиненні правопорушень за статтею заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Нагадаю, дванадцятого листопада мережею ширилося відео, на якому віряни в одному з храмів Києво-Печерської лаври прославляли Росію. Після цього ес бе у провела пошуки на території лаври та відкрила кримінальне провадження. Додам, що після інциденту Служба безпеки України проводить масові обшуки Української православної церкви Московського патріархату у різних областях нашої країни. У церквах знайшли, зокрема, пропагандистську літературу та священиків із радянськими паспортами.